Цьогоріч свято Дня міста коломияни та гості відзначали не вельми святково. Причина цьому загальновідома – війна України з Росією. Тому жодних концертів в Коломиї не планували. Скромні урочистості провели на площі перед музеєм писанкового розпису.
Цього року ми не могли робити святкування з танцями, з піснями. Коли війна йде на Сході, ну, просто я думаю, що це некоректно. І тому ми прийняли рішення, що всі святкування і патріотичні святкування ми робимо на День Незалежності. Всіх коломиян вітаю з Днем міста. Перш за все бажаю миру, здоров'я, достатку в сім'ї. Сьогодні ми маємо бути єдині в одному ідеї, в одній, в одному пориві. Ми маємо бути Україною, цільною державою, і всі маємо працювати на перемогу.
Прийшов привітати коломиян зі святом і народний депутат Олександр Доній. Він подякував нашим землякам за мужність та патріотизм, виявлені під час Революції Гідності, та сміливість і жертовність під час теперішніх військових дій на сході нашої держави.
За що ненавидить Росія Україну? За що ненавидить Коломию, Франківськ, Київ? За здатність посміхатися і за здатність працювати. Оте, що ви зараз побачите в Коломиї, оце все хочуть знищити. Все це хочуть не просто окупувати, а знівелювати, знести з лиця землі. І саме за це йде війна. І хто думає, що вона йде лише на Луганщині, Донеччині? Ні, мета Путіна і Київ, і Франківськ, і до Ужгороду. Вони прагнуть захопити всю Україну.
дев'ятнадцятого серпня ми, окрім релігійного преображення Господнього, Дня міста, відзначаємо ще й професійне свято бджоляра. Тому саме цього дня бджолярі влаштовують виставку продаж своєї продукції. Її освятили святі отці. Тут можна придбати цілющий мед, пилок, личиночне молочко, а ще скуштувати смачні напої, основа яких знову ж таки мед.
Сьогодні прийшли питними медами. Це є продукт, який заложений в наших генах з прадавно давнів, тому що е, не тільки мед був, а були якісь напитки, які наші пращури, прадіди вміли виготовляти, вміли веселитися, вміли його вживати, правильно вживати. Ніхто п'яним не був, ніхто алкоголіком не ставав. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будемо пити, значить пили питні меди, і вони цінилися.
Смакують медовим квасом, медовухою та медовим напоєм і гості. Кажуть, вони корисні і смачні, головне – в міру.
Дуже смачний. І раджу всім пити, бо це є здоров'я, це набираються люди, з цього можна лікувати, з цих напитків медових.
Тут треба не говорити, а пити.
В міру все корисно.
Все, що дано Богом, воно все одно існує і буде вічно існувати.
Ми не п'ємо, ми куштуємо. Це не п'янка, це є медові напитки, які нас оздоровлюють, а не п'яніємо. Ми п'яніємо від щастя.
На Спаса до Коломиї з'їжджається безліч людей з навколишніх сіл, інших областей та навіть за кордону. Усі різні, зі своїми вподобаннями та прагненнями, але нині з одним бажанням і проханням до Бога – миру і єдності нашій рідній Україні.
Зважаючи на сьогоднішню ситуацію і зважаючи все-таки на сьогоднішнє свято, я би хотів побажати українцям щастя, здоров'я і щоб нарешті прийшов мир на нашу землю і встановилося благополуччя, і щоб люди могли спокійно відпочивати.
Миру, спокою і благополуччя і заходу, і сходу, і півдня, і півночі.
Доброго настрою і перш за все миру. Бо в такий нелегкий час, я думаю, що мир для наших людей зараз основне.